Королева кришталева ходить у броні. Королева з міста Лева зараз на війні. Комусь квіти, в когось свято і життя без меж, а вона із автоматом в вихорі пожеж. Промінь сонечка жовтневий в погляді завис. Зглянься, горда королево, чуєш, відізвись. Ти ж бо зовсім не сталева на отій війні. Королево кришталева, подзвони мені. Рвуться сутінки свинцеві, ворог на посів. Королеві кришталевій не до ніжних слів. Не минути болю втрати у найважчі дні. Не питають у солдата, як там на війні. Промінь сонечка жовтневий, телефон мовчить. Кришталева королева після бою спить.